Боже, очисти мене грішного, помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючий от смерті, ізбавляючий ісціли рабов Твоїх Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарію, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Теодозію, Максима, Надію, Ігоря, Маркіяна, Орисю, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Маркіяна Ореста, Ігоря Ореста, Галину, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Марію, Наталію, Богдана, Ірину, Ілону, Віталіну, Олену, Андрія, Миколая, Ірину, Віктора, Валерія, Емілію, Наталію, Ірину, Галину, Марію, Віталія, Валентину, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту і рабів Божих, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Мар'яну, Тетяну, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла і рабів Божих, Ігоря, Оксану, Лілію, отця Стефана, Дмитра, Анну, Ірину, Андрія, Ігоря, Оксану, Лілію, Василя, Наталію, Богдана, Марту, Марту, Максима, Ярослава, Лесю, Андрія, Ірину, Ярослава, Дар'ю, Петронелю, Олега, Андріану, Мар'яну, Ксенію, Зенона, Олександра, Данила, Олександра, Яну, Михайл, Михайліну, Ольгу, Оксану, Віолету, Наталію, Анастасію, Лілію, Миколу, Максима, Василя, Андрія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Кирила, Володимира, Ніну, Михайла, Ірину, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Георгія, Стефана, Марію, Олега, Валерія, Світлану, Мар'яну, Марію, Олега, воїна Павла, Наталію, Василину, Андрія, Ірину, Володимира, Святослава, Галину, Ірину, Наталію, Андрія, отця Стефана, Галину, Вадима, Василя, Ольгу, Мирона, протрея Стефана, протрея Павла, протрея Симона, протрея Василя, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Кирила, Ірину, Михайла, Володимира, Ніну, Ігоря, Ольгу, воїна Олександра, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Захара, Зеновія, Галину, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, Лесю, Олександра, Олену, Зоряну, Галину, Станіслава, Івана, Олену, Мар'яна, Христину, Артема, Петра, Ірину, Єлизавету, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, отця Стефана, отця Василя, Олександра, Марію, Лідію, Анну, Ольгу, воїна Максима, Ольгу Дмитра, Олега Дмитра, Георгія, Миколая, Василя, Назара, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, воїна Ярослава, Іванну, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Галину, Любу, Анну, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанію, Катерину, і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Михайла, Назара, Ганну е, е, і рабів Божих е, Ганну, е, Галину, Йосифа, і рабів Божих отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Тараса, Ірину, Андріана, Андріана, Оксану, Анастасію і рабів Божих Ігоря, Людмилу, Анастасію і рабів Божих Дмитра, Любу, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Наталію, Ірину, Мирославу і рабів Божих Протоієрея Стефана, Протоієрея Павла, Протоієрея Семена, Протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Ореста, Оксану, Наталію і рабів Божих Любомира, Галину, Данила, Олександра, Олега, Зоряну, Івана, Максима, Руслана, Омельяна, Дар'ю, рабів Божих Василя, Людмилу, Люсю, Остапа, Миколая, Остапа, Миколая, Віталія, Богдана, Ксенію, Назарія і рабів Божих Олену, Олега, Марту, Софію, Маркіяна, Софію, Віктора, Петра і рабів Божих Мілану, Меланію, Миколая, Юлію, Максима, Юрія, Любов, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, його же язвом і лихом смертю, і смерть умертви Ісусу рабів живот дарував, і же Лазаря з мертвих воскреси і помилуй рабів Твоїх, Єв... Юну Наомі, Дарину Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Петра, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Богдана, Ксенію, Назарія, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, воїна Ярослава, Іванну, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Галину, Любу, Анну, Богдана, Марту, Мак... Микиту, Ярослава, Лесю, Андрія, Ірину, Ярослава, Дар'ю, Петронелю, Олега, Андріана, Мар'яну, Ксенію, Зенона, Олександра, Данила, Олександра, Яну, Михайла, Ольгу, Оксану, Віолету, Наталію, Анастасію, Лілію, Миколая, Максима, Василя, Андрія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Кирила, Володимира, Ніну, Михайла, Ірину, і рабів Божих, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Георгія, Стефана, Марію, Олега, Валерія, Світлану, воїна Павла, Наталію, Василину, Андрія, Ірину, Володимира, Святослава, Галину, Ірину, Наталію, Андрія, Отця Степана Галину, Вадима Василя, Ольгу Мирона, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана, Андрія, Світлану, Кирила, Ірину, Михайла, Володимира, Ніну, Ігоря, Ольгу, воїна Олександра, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Оксану, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Максима і рабів Божих, Макарія, Надію, Наталію, Мирославу, Ірину, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, Зоряну, Галину, Станіслава, Івана, Олену, Мар'яна, Христину, Артема, Петра, Ірину, Єлизавету, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Боляшу Катерину, Ігоря, Ірин, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Олега, Ігоря, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, отця Стефана, отця Василя, Олександра, Марію, Лідію, Анну, Ольгу, воїна Максима, Ольгу, Дмитра, Георгія, Миколая, Василя, Назара, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, е, якоже е, посітили єси те, що Петров єдиним словом Богданавий, огоню неядвіма должника долу посив і грішниці жені гріхов прощень дарувавий. Ти убо много милостивого Господи, кайся злобах чоловічеський, призира на не і на рабів твоїх, жени одне главне болість, зависть життя ото, вар ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловіка од біса полуденного, всяко недуга і болізні, і отими огонь, і от жени недух воспоминаєши пророчество Давидова глаголюще, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух, Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, В всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. От Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус ободендесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія ободендесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, болящі ісціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботинських м'яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.